Доброго вечора. Ситуація в області, люстрація, Майдан, АТО. Ці та інші теми ми будемо обговорювати з гостем студії, заступником голови Сумської обласної адміністрації Андрієм Крамченковим. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, якщо у вас є питання, дзвоніть і задавайте їх за телефоном студії 617 107. Після звільнення Володимира Шульги область вже 2 місяці живе без губернатора, а після зняття з посади Віктора Чернявського на господарстві лишилося тільки двоє заступників, причому один з них балотувався у народні депутати України. От виникає питання, як взагалі відбувається керівництво областю і вирішення всіх проблем. Чи, можливо, їх якось вдається вирішувати і без провідних очільників обласної адміністрації?
Ну, я думаю, не варто переоцінювати вплив обласної державної адміністрації на ситуацію в області. Це, знаєте, така, ну, радянська звичка надто керувати і надто тягнути ці вожжі на себе. Ну, наші принципи, що треба якнайбільше вживати заходів з дерегуляції, тобто чим менше ми управляємо, тим, мабуть, краще. І от, <laughs> як людина, яка прийшла з фізики, я вірю в саморегуляцію складних систем. До таких систем наш організм людський, да, чим менше людина туди втручається, тим краще. До цього теж відноситься і економіка, і всякі процеси в природі, багато таких речей, які працюють краще, поки туди людина не втручається. Тому, можливо, це трошки крамольно звучить з вуст чиновника, але чим менше управління, тим краще.
А не буде замість саморегуляції, знову ж таки, якщо говоримо про фізику, броунівського руху?
<laughs> Ну, всяко буває. Але є, ну, будь-яка система в природі, вона прямує до рівноваги. А зміни завжди відбуваються, ну, і в тому числі і позитивні зміни в системах, які виведені з рівноваги.
Ну, от якщо вже торкнулися цього питання, що дійсно не варто переоцінювати роль обласної адміністрації, бо це така певна радянська звичка, що от є великий начальник, який всім керує. Зараз планується, знову ж таки, децентралізація, адміністративно-територіальна реформа і нова коаліція, яка підписала відповідну угоду, там є зобов'язання зміни вносити до Конституції. І, зокрема, є такі плани, що буде ліквідовано адміністрації, про це давно говориться, що не буде більше ніяких голів ОДА, будуть представники президента на місцях, а натомість всі основні повноваження, ресурси буде передано органам місцевого самоврядування. От наскільки ви вірите в те, що нарешті це буде реалізовано, тому що дуже давно про це говориться, візи нині там, різна влада це обіцяла. Ну і по-друге, скажімо так, ідея нібито й правильна, але ми знаємо, як прогресивні ініціативи реалізовуються в українських умовах. Чи вдасться, як ви вважаєте, от що треба зробити, аби уникнути підводних каменів, а вони, очевидно, будуть?
Ну, дивіться, історично в Україні відбувалося як? Політична сила, яка знаходилася в опозиції, Вона щиро і дуже так яро виступала за децентралізацію, за розвиток місцевого самоврядування. Як тільки ця сама політична сила опинялася при владі, вона вже не відстоювала ці позиції і була, скажімо, за таке зміцнення президентської вертикалі. От наша політична позиція полягає в тому, що ми виступаємо за децентралізацію і за розвиток місцевого самоврядування. Хоча це ми ніби пиляємо сук, на якому самі сидимо. Я як громадянин щиро вітатиму, якщо обласні державні адміністрації будуть відмінені, будуть виконкоми обласних рад, виконкоми там місцевих рад. І чим більше ми повноважень передамо на місця, тим менше буде в Україні процесів ну, таких центробіжних, знаєте, таких, як от зараз відбуваються прояви сепаратизму. Чим більше податків залишиться на місцях і чим більше рішень стосовно там, які школи закривати, які школи розвивати, на якій мові цим школам працюватися, на якій мові місцевим громадам дати дозвіл звертатися до органів державної влади, тим менше буде проблем. Тобто рішення треба приймати на тому рівні, на якому вони мінімально приймаються.
І знову ж таки, от зараз теж багато говориться про різницю між поняттями децентралізація, федералізація, тому що в Україні, скажімо так, пропонуються, нав'язуються обидва варіанти, і та ж сама Росія, вона активно, скажімо так, намагається саме зробити Україну федеративною, хоча от і на Заході подібні точки зору звучать. От Герман Ван Ромпей, свіжа заява, сказав, що так, для України цілком можлива федералізація. От знову ж таки виникає питання так, що як не вихлюпнути разом з водою дитину, от уже з точки зору вашої, як досвіду, як чиновника обласного, що з одного боку так, безумовно, надати більші повноваження на місця, щоб люди самі вирішували свою долю, а не чекали милості з Києва, ну але з іншого боку, щоб не розвалити країну, аби вона не перетворилась на удільні князівства.
Ну, дивіться, треба просто брати досвід міжнародний, який напрацьований, і він є. І треба ті функції, які є державними функціями, залишати в державі, тобто на центральному рівні виконавчої влади. А ті функції, які можуть бути передані на рівень місцевого самоврядування, вони мають бути туди передані. Але тут улюблена гра української держави в те, щоб передати повноваження, не передавши під виконання цих повноважень ресурсів. І це відбувається от в Україні щороку, в області так само відбувається та сама незабезпеченість по заробітній платі, яка вилізає в бюджетних галузях, вона вилізає через от таку саму політику, через те, що віддаються повноваження, не забезпечені відповідними ресурсами. Тобто тут треба цей баланс обов'язково втримувати.
Президент підписав розпорядження про уповноважені органи і терміни люстрації.
На реалізацію відповідного закону тим часом тривають силові інциденти. От днями активісти правого сектора спробували кинути вашого колишнього начальника Володимира Шульгу у сміттєвий бак. На вашу думку, кого саме повинна стосуватися люстрація? Тому що зараз постійно звучить, що, мовляв, почали зачищати професіоналів, виганяють просто за формальними ознаками, не дивлячись на те, що людина себе представляє і чим вона займалася, і чи дійсно винна у чомусь. І чи допустимо під час очищення влади порушувати закон? Тобто, чи підтримуєте ви так звану революційну доцільність?
Дивіться, кидання людей в мусорний бак не має нічого спільного з люстрацією, насправді. І я не виправдовую ці речі. Але, з іншого боку, я можу їх зрозуміти, ну, просто пояснити для себе, да, як для громадянина, тим, що не працюють легальні механізми відсторонення людей, які там здійснили певні, ну, скажімо, корупційні діяння, відсторонення їх від влади в майбутньому. І тут треба, по-перше, розуміти сенс терміна люстрація. Люстрація – це не відповідальність за злочини, які були скоєні під час перебування людини при владі. Люстрація – це недопуск людини до влади, до зайняття певних позицій в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади по якомусь критерію. От з критеріями у нас проблеми. Ще коли розроблявся цей закон, от я особисто для себе не міг зрозуміти, а от який нам вжити критерій. Ті самі поляки з чехами, коли робили люстрацію після повалення радянського режиму, вони робили за яким критерієм? У них закон такий, мабуть, там два абзаци, закон про люстрацію. Тобто займав посади в партійних органах, тобто в органах комуністичної партії, починаючи з якогось рівня, там, другого, третього секретаря. Співпрацював з КДБ, з радянським, спецслужбами, ти не маєш права займати ці посади. В випадку люстрації в Україні ці критерії виписані в законі, і я дуже рекомендую людям, які вживають це слово, почитати цей закон, він не складний. Але процедура там, от, що стосується от звільнення, наприклад, Віктора Івановича Чернявського, там є посади перелічені, перебування на яких от в термін там, з 2010 по 2014 рік підлягають автоматичному звільненню там, в певний термін. А є категорії посад, які будуть проходити так звану судову люстрацію. Тобто це будуть діяти якісь там комітети люстраційні і перевіряти цих людей на причетність до всяких злочинних діянь. Тобто механізм непростий. І якщо він у чехів і у поляків був простий і дуже прозорий, то в нашому випадку він непростий і можемо ми, як ви вжили метафору, виплеснути дитину разом з водою. Тобто мені здається, що можуть постраждати і ті люди, які не причетні.
Якщо ми вже говоримо про очищення влади, про оновлення, 21 листопада Україна вперше відзначила річницю вже одразу двох майданів. От що для вас, як учасника революції, означає День гідності та свободи? Чи дійсно ці події змінили країну, людей, політиків? Тому що дедалі частіше доводиться чути, ключових змін не відбулося, в тому числі оновлення влади, злочинці не покарані, жертви були марними, ну і тому подібне. От наскільки, на вашу думку, це відповідає дійсності?
Ну, по-перше, жертви не були марними, це точно. Є таке висловлювання Томаса Джеферсона, колишнього президента Сполучених Штатів Америки і одного з авторів Декларації незалежності Сполучених Штатів. Так от висловлювання наступне: дерево свободи треба час від часу поливати кров'ю тиранів і патріотів. Це для нього природнє добриво. І це відбувається в людській історії, ну, всю історію. Тобто свободу ніхто ніколи нікому не давав. Свободу завжди, свободу і права людини вони завойовувалися. От те, що відбулося під час революції, і те, що відбувається зараз на сході України, це ні більше, ні менше війна за незалежність України. І треба це усвідомлювати. Для мене, ну, ті жертви, які принесені за цю свободу, і яку ми ще досі насправді не отримали, ми ще за неї боремось. Це, ну, такий пантеон героїв, да, на які ми мусимо кожен день озиратися і, ну, пам'ятати про них, по-перше, а по-друге, не марнувати час, який вони нам дали і продовжують давати. От зараз, хоча перемир'я на Сході, а все ще наші хлопці гинуть і гинуть. І у мене от кожного ранку, знаєте, таке от почуття провини, що я от тут в кабінеті, а не там з ними на Сході. Тому мусимо про це пам'ятати. І от ви спитали, що для мене означає цей день, да, День свободи, День гідності, можливо. Для мене завжди свобода була якоюсь такою фундаментальною цінністю. І якщо ви от подивитесь, який от сенс так от існування такої української нації, це одвічна боротьба за свободу. Можливо, це наша така, ну, я не знаю, функція на цьому світі.
От як ви вже згадали про наших воїнів у зоні АТО, зараз їм особливо важко, тому що, зрозуміло, і ворог постійно порушує перемир'я, обстрілює наші війська, а тепер уже де-факто почалася зима. І, на жаль, хлопці продовжують гинути, серед них є і наші земляки, і такою вже страшною якоюсь рутиною стають похорони, які регулярно відбуваються. І от, зокрема, під час сутички з екс-губернатором Шульгою, про яку я вже згадував, активісти серед іншого висловлюють йому претензії, що обласна влада незадовільно допомагає бійцям, область не підготовлена до захисту від агресора. От знову ж таки, наскільки обґрунтовані подібні звинувачення?
Ну, тут я мушу сказати апріорі, що я Не маю допуска до секретної інформації, тому інформації про обороноздатність області я просто нею не володію. І, можливо, активісти праві, можливо, губернатор колишній правий, тут я не берусь. Я військовими питаннями не займаюсь, я їх торкаюсь лише в тому контексті, що намагаюся допомагати волонтерам і намагаюся знімати той конфлікт, який існує між волонтерами і військовими. Тобто, ну, є такі певні взаємні претензії. Військові кажуть, що волонтери їх імідж поганим виставляють, а у волонтерів великі претензії до військових, особливо до військкомату, що вони, ну, погано працюють неякісно. Тобто, можливо, обидві сторони праві, але я розумію, що цей конфлікт, він негативно впливає на ситуацію. Тобто я бачу своєю такою якби функцією, місією, ну, примирити цих людей, оскільки і ті, і ті в міру своїх сил працюють на обороноздатність країни і на перемогу над агресором. Тому, ну, я вважаю, що я мушу їх помирити. Виходить погано, чесно скажу.
А саме відносно допомоги воїнам АТО, відносно от саме цієї волонтерської діяльності, там звучали звинувачення, що нібито там погані бронежилети, що якісь махінації відбуваються, була така інформація. Чи ви можете це прокоментувати?
Ну, я не думаю, що це правда. Хоча, ну, все може бути. Я допускаю, що, можливо, були якісь махінації з допомогою військовим, але от знаючи тих людей, і волонтерів, і благодійні фонди, той самий громадський фонд Суми, той самий фонд, вискочила з голови зараз, ще один якийсь знаю. Я знаю і бачу, що ці люди допомагають насправді військовим. Щодо якості військового спорядження, яке вони купують, ну тут все може бути. Тобто реально тут же не вгадаєш, бронежилети перевіряються відстрілом тільки. Тому, я не знаю, я був би обережніший в цих от звинуваченнях, бо, можливо, це вкидається в інформаційне поле саме для того, щоб у нас розбрат посіяти, і щоб ми замість того, щоб допомагати максимально армії і волонтерам, щоб ми підозрювали одних і інших в розкраданні і, ну, менше допомагали. Мені здається, це може бути так.
До речі, от звучав такий аргумент, от знову ж таки під час цього інциденту, про який ми вже неодноразово згадували, потім, коли брали коментарі з цього приводу, що, мовляв, не можна обмежувати законом про люстрацію, бо він стосується чиновників колишньої влади, режиму Януковича, але багато що є закинути і нинішнім чиновникам, ті, які прийшли вже після Революції Гідності. І, мовляв, зараз от правоохоронці цим не займаються і все якось обмежується, скажімо, колишніми. Як ви вважаєте, що, знову ж таки, чи тут потрібен якийсь певний закон, чи, можливо, просто політична воля, щоб нова влада демонструвала, що вона не діє так, як її попередники, а готова карати, скажімо, корупціонерів, тих, хто неефективно виконує свої обов'язки, навіть якщо це люди з її команди?
Повірте, якби в Україні виконувались закони, ну просто якби ми виконували те, що у нас прийнято, все б було в цій державі по-іншому.
Якби у нас не було корупції в правоохоронних органах, в судах, все було б по-іншому. І ну, тут ключова позиція саме в тому, от що ви сказали, що треба, ну, саджати в тому числі і своїх ну, найближчих соратників, якщо вони реально замазані в корупційних діяннях, бо немає іншого шляху. Тут або у нас нульовий рівень корупції, або він чим далі, тим вищий. Бо коли людина згодна замазатися по щиколотку, вона не помічає, як поступово цей рівень більше і більше і більше, і вона виявляється в цьому багні по горло. Тобто тут, ну, немає такого компромісу, тут, ну, немає якогось мінімально допустимого рівня корупції. Він або нульовий, або він зростає поступово.
Ну, от ви сказали, що і правоохоронні, і судові органи, усі, скажімо так, мають відношення до корупції, рівень недовіри до них високий. В коментарі Радіо Свобода нещодавньому ви сказали, що погодились стати заступником голови адміністрації, аби довести, політика не брудна справа, і порядні люди повинні нею займатися і можуть не замазатись, навіть ставши політиками. От виникає питання, навіть якщо нові обличчя, припустимо, дійсно намагатимуться змінити систему, а не спробують просто стати її частиною і скористатися всіма перевагами. Але все одно вони в меншості. От коли ми говоримо про те, наскільки можлива люстрація, навіть чисто фізично зрозуміло, що більшість посад займають люди, які, скажімо так, з системи. І багато з них звикли працювати по-старому. Припустимо, прийшли нові обличчя, навіть якщо в них найщиріші наміри, і вони дуже хочуть щось правильне зробити, але чи здатні вони переломити цю тенденцію, коли, скажімо так, зрозуміло, що система в цілому просякнута, метастазами цього корупційного раку і так далі.
Ну, тут треба розуміти одну просту річ. От в адміністрації зараз працює близько 600 людей. На нижніх рівнях заробітна плата там близько 1000 гривень. Як ви думаєте, конкурентноздатні люди йдуть працювати на таку зарплату? Чи вони залишаються працювати там, де вони можуть заробляти? Ну, звичайно, вони туди не йдуть. І тут треба самому собі ставити запитання, а якщо ми хочемо гідної якості адміністрування, гідної якості державного управління, чи згодні ми за цю якість платити? Ну, зазвичай не згодні. І відповідь тут лише одна. Треба дуже радикально скорочувати державний апарат, залишати там мало людей, але за більш-менш гідну зарплатню. І тут треба розуміти, що коли це скорочення пройде, от коли реально, ну, ми наберемось смілості і скоротимо державний апарат, то від певної частини функцій державі прийдеться відмовитися, бо людей стало менше, і вони не зможуть виконати всі ці функції. Але треба на це погодитися, бо таке виконання, як є зараз, воно неприпустиме і ніяк не поліпшує ситуацію. Тобто Ключова теза в тому, що за гідну якість державного управління треба платити конкурентноздатну ціну. Ось і все. І немає іншого шляху. Люди, які, от для мене, наприклад, є таким взірцем Дмитро Шимків, який прийшов з Microsoft Україна працювати в адміністрацію президента. Я вам от можу, як людина молода, пояснити, як людина, працюючи топ-менеджером крупної корпорації, перейшла працювати в державне управління. І як от таку людину можна заманити? Лише викликом. Тобто ти зможеш або не зможеш от це зробити. Але ну, от що далі відбувається? Тобто, а як заманити ще таких 10 тисяч, як мінімум, людей? Ну, треба їх шукати, тих, хто погодиться працювати на таких умовах, або у кого є вже статки, ну, тобто в бізнесі зароблені, і вони погодяться там рік попрацювати в державному управлінні. Але скільки знайдеться таких професіоналів і водночас патріотів, які здатні за низьку зарплату виконувати, ну, непросту роботу?
От в розвиток цієї теми є такий момент, от у мене неодноразово бували дискусії. От я особисто вважаю, що мають бути тих же чиновників, ну взагалі, от, скажімо, людей, які приймають важливі рішення, високі офіційні зарплати, так як це на тому ж Заході, але у них немає жодних лівих доходів і невідворотність відповідальності, покарання за порушення, за корупцію і так далі. Але офіційні зарплати мають бути високими, як от ви сказали, щоб дійсно людина мала стимул. А у нас якось отут багатьох людей психологія трошки інша. Їх дуже обурює, якщо, скажімо, там у депутата народного, скажімо, зарплата 10 тисяч гривень. Але абсолютно не хвилює, що, можливо, він завдяки проштовхуванню певних необхідних законів у Верховній Раді від потрібних людей отримує мільйони за один закон може навіть отримати, чи за якісь, так мовити, правильні голосування. Тобто якось от підхід зовсім інший. От не треба, щоб їм платили високі зарплати, нехай вони отримують якийсь мінімум. Ну, таке враження, що люди всерйоз вірять, що принаймні, що, скажімо, люди такого рівня живуть на ці зарплати, і в той же час абсолютно не цікавляться, не хвилюються тим, що вони, можливо, в тіньовій якійсь сфері, якими грошима ворочають, ну і те, що, зрозуміло, ніякого покарання за це не отримують. Не знаю, чи це теж, скажімо, певний спадок такого радянського менталітету, коли у нас, ну, вірили в оцю парадну картинку, що є Верховний Совет, що нібито ця офіційна система має якесь відношення до реальності. І чомусь от у нас дійсно часто доводиться просто сперечатися, і люди не розуміють, що треба запроваджувати саме цю європейську систему.
Ні, ну, у нас, якщо говорити про чиновників будь-якого рівня, то треба, ну, зараз уже декларації публікуються, і треба, ну, змушувати людей, от якщо у тебе там будинок за мільйон доларів, то ти маєш, ну, пояснити, де ти його взяв. Якщо ти його не можеш пояснити, ну, будь ласка, ось вам більш зручне житло з ґратами. І іншого нема шляху. Тобто, ну, якщо я не заробив ще на автомобіль і на власну квартиру, то я живу, винаймаю житло і їжджу громадським транспортом на роботу. А до мене приходять люди от в кабінет, да, які працюють в адміністрації, в яких Часи коштують яких декілька зарплат. <laughs> Ну і одразу якось стає неприємно розмовляти. Ось і все. Ну, треба змушувати, по-перше, показувати декларації членів сім'ї, а по-друге, ну, брати пояснення. Оце якраз от можуть зробити журналісти, що на світло витягують такі історії, коли там у судді будинок за там кілька мільйонів, да, коли там, згадайте того суддю Колядника, да, якого затримали з готівкою. Як от недавно затримали чиновника з Міноборони з 300 тисячами доларів. А з іншого боку, коли тут от у нас в місті Суми приїжджало головне управління КСБУ з Києва затримувати на хабарі, ну, відома історія.
І помічницю, як було
Ви б бачили, якими машинами вони приїхали. Я впевнений, що вони не обґрунтують, де вони їх взяли. Ось і все.
як вони оголосили, що затримали помічницю голови обласної адміністрації сумою в 300 тисяч доларів, теж дуже великі гроші.
У нас ті структури, які мусять боротися з корупцією, самі в ній беруть участь. Я дуже сподіваюся, що принаймні не всі люди там такі.
Тобто, от виходить такий протиприродний відбір. Припустимо, людина йде найщирішими намірами, готова працювати, щось міняти. І дійсно, побачивши офіційну зарплату, ясно, що тут перспектив немає. Якщо вона хоче працювати прозоро, чесно, ну, просто махне рукою і піде, шукатиме себе в якійсь іншій приватній сфері. Натомість залишаються ті, кого офіційна зарплата не дуже хвилює, як в тому анекдоті, мені ще й платити будуть. Тобто вони вирішують свої питання зовсім інакше. І, тобто, скажімо так, виходить так, що залишаються ті, для кого, ну, це спосіб просто заробітку, але, знову ж таки, нелегального і неофіційного. І от тоді виникають такі історії, як оцей скандал навколо цих 300 тисяч цієї помічниці, який пройшов по всім сайтам, по каналам, оце відео. Але, знову ж таки, ну, ми розуміємо, що затримали там, затримали ще когось, але система від цього не змінилася.
Ні, ну тут насправді я мушу сказати, що і історія з цим затриманням, вона дуже цікава. От давайте уявімо на хвилинку, що ми допускаємо, що ця чиновниця, Ірина Григорівна її звати, вона там з Шульгою разом вирішувала якісь питання, беручи гроші. На той час, коли затримували її, Шульги вже не було близько місяця на посаді. І навіть якщо вони до цього ці питання вирішували, такої можливості у неї вже не було. Тобто, ну, не так все просто в цій історії. Я тут не хочу там дуже, дуже в цю історію втручатися, але треба думати, що <laughs> ця історія сталася за 2 дні до виборів, за 3. Сталася тоді, коли Ірина Григорівна вже не могла вирішувати ці питання, навіть якщо допустити, що до цього вона їх вирішувала. Ну, <laughs> не все так просто. І приїхали її брати з головного управління КСБУ з Києва, тобто навіть не місцеве СБУ брало. Тобто я не вірю в цю історію, що вона така проста, якою здається. Можливо, там є більш глибокі рівні.
Ну, от наостанок уже небагато у нас часу, але от Виходить якийсь такий глухий кут, що в українських реаліях будь-яка боротьба з корупцією врешті-решт зводиться до того, що вору вора дубінку украв. Тобто це якась просто якісь політичні інтереси, взаємне поборювання, тому що коли корупцією просякнута вся система, незрозуміло дійсно, а хто ж буде цим займатися, хто охоронить хранителів, як то кажуть. І от знову ж таки повертаємося до того, про що вже говорили, то де ж набрати критичну масу цих нових, незаплямованих, готових працювати за іншими стандартами, які цю систему змінять зсередини?
Ну, мусять молоді, молоді люди, порядні, професійні, які хочуть щось міняти в цій країні, вони мусять йти в політику, в державне управління і не слухати байки про те, що це брудна справа, оскільки ця думка спеціально вкидається тими людьми, які не хочуть, щоб ви йшли в політику. Ось і все. Тобто, ну, без критичної маси це така відома метафора про огірок в солоній бочці. Тобто ти або через, ну, якщо свіжий огірок попадає в бочку з розсолом, то він або через час сам стає солоним, або ж звідти йде. Отак відбувається і в державному управлінні. Тобто люди або стають частиною системи, або борються, або йдуть з неї. Немає іншого варіанту, на жаль.
Ну що ж, будемо і надалі спостерігати за цим солінням огірків по-українськи. Дякую вам за цікаву розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.